Розумію, що ми ведемо боротьби проти чогось важливого, і з початку нашого, нашої співпраці ми поставили обладнання на п'ятнадцять і чотири мільярдів євро, і зараз ми узгодили допомогу на три цілих п'ять десятих мільярдів євро. І я хочу сказати, що ми є в топі постачальників енергетичного обладнання в Україні. Я дуже радий та гордий бути частиною цієї групи, але я розумію, як набагато більше ми маємо зробити і як набагато більше має зробити світ, ніж наша група ен бі вісім. У нас є можливість усунути всі обмеження на використання зброї. Це все залежить від політичних рішень. І також у нас є можливість надати гарантії безпеки України для того, щоб Україна була впевнена, що вона не буде атакована наступного дня, як це було у минулі роки.